Я друга. А я сам не знаю, який.
Ти біля мене там сядеш.
Ага, да.
Залазь.
А я перша чи я друга?
О, ви вже навчилися сідати.
Я друга.
Мяу, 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 мяу. Дякую.
Опа!
Я друга. Да. Я четверта. Раз, два. Ти друга. Раз, два, три, чотири.
Привіт, це програма чотири плюс один. З задоволенням представляю вам наших учасників. Це Віктор, Саша, Діана і Денис. Слухайте, от ви вже дорослі, закінчили перший клас. Я думаю, що з вами ми вже можемо поговорити про...
Крім мене.
<laughs> З вами ми вже можемо поговорити про любов.
Любов!
Любов.
Що таке взагалі любов? От давайте так, Саша.
Любов — це тоді, коли один одний улюбився і дуже і дуже і дуже не хочеться їм розлучатись.
А чому взагалі от люди закохуються? От, Діана, ти що хотіла додати?
У них в серці запалає іскра, у них, у них щось, вони відчувають, що та людина їм потрібна на все життя, вони, вони закохуються, і це відчуття їм, і це, і це відчуття палає у них в серці.
Боже, це так страшно!
Ні, не страшно.
Виявляється, ти лежиш, у тебе починає там іскра якась запалюється. Це страшно.
Не іскра, це, це, це коли...
Серце горить.
Ні.
А.
Це коли, <laughs> це коли серце відчуває любов до цієї людини, яка, яка любить, яка, яку, яку ви її любите, яку, не, не розлічена за що.
Неважливо за що. Так просто люби, любиш і все. Денис, ти так,
Любиш, а, а окрім любві можна ще любити душою, серцем, <coughs> душою, серцем. Він лю... А якщо дівчинка любить хлопчика, то, то вона сразу до нього чіпляється, то вона до нього не чіпляється, вона жде, доки її, цей хлопець її помітить. Або...
поки він до неї причепиться, там почне там її там за косички смикати, там чи щось.
Ні, а, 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 а коли хлопець закохався в дівчину, то і він, то якщо, за, то якщо у дівчинки хвостика, він ззаді неї, а він ззаді неї, то дьоргає її. Це ознака, щоб, щоб вона...
Що у нього там вже іс, іскра горить. Денис, от ми коли говорили про любов, ти так зробив.
Да.
Ти, ти що? Ти, напевно, закоханий.
Я, я закохався у Три мільйони дівчат.
Чому так багато? А чому аж три мільйони? Чому не можна одну вибрати?
Та
Чому аж три мільйони?
Мама дорога.
от перша мама.
Мама рідна.
От мама — це твоя найперша жінка в світі.
Ну, в принципі, так. Ви що, не погоджуєтесь, що мама це...
Погоджуємось.
Ну і що, і це дуже важливо, так? То усвідомлювати це.
Да. І вона була права. У, у неї, ну, от хто закохується за, ну, горить іскра, чи як там, палить чи горить.
Із, із...
Тоді треба терміново пожежника.
Ні, не треба, не треба пожежника. Е, вогонь це, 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 огонь це називають так, вогонь любві.
Оце добре.
А слухай, а якщо ти, а якщо, Діана, якщо така ситуація, ти бац і закохуєшся у пожежника, і вогонь любові.
Любов, да.
Ой, любов.
Він тоді це має терміново загасити.
Ні, він не має вогонь любові, це означає, це означає, що в тебе у душі, що в тебе у душі любов до цієї людини, іс, іскрення любов, яку ти не можеш розкрити нікому, ти її особисто любиш, ні хоче, нікому, ніколи не хочеш розкива, розкривати це.
А якщо
Віктор, ти так якось замовчав. Ти що, ти ще не закохувався?
він так замовчав, як я був на тій програмі, пам'ятаєте? Мовчу, мовчу, мовчу.
Ну, взагалі буває таке, правда, що закохуєшся і хлопець? Що?
Да, я вже закохався у Крістіну, а вона в мене.
Да, і у вас, і у вас... Е...
Вона від мене не відчепиться.
Ну, а ти, ти ж...
Якщо я в туалеті, то вона в туалеті. Якщо я сиджу, то вона сидить.
А якщо ти встанеш, то і вона встане, так?
Да. Вона все за мною повторяє.
Вона вс... І це любов.
Повторюха муха.
І вона не повторюха, вона не повторюха муха, вона хоче, щоб ти на неї звернув
А ти її люб... Чекайте. Ну.
І...
внимання.
Я в неї,
Увагу!
Да.
я вже в неї звернув увагу. Вона на мене не звернула увагу.
Ну, чекай, якщо вона робить те саме, що ти робиш, це означає, що...
Вона, то вона, вона, то вона вже давно закохалася, ніж ти прину, привернув першу увагу до неї.
І, і ще, і ще, і ще в неї загорілася іскра.
Не загорілася, а запалала.
От у Віктора така невелика проблема, так? От він звернув на неї увагу, а вона на нього не звертає увагу, правильно? От що робити в такій ситуації?
От буває, як, як у мене, ну, один, один раз сталося, я, я одну дівчину полюбив, ну, майже так у нього сталося. І, і я на неї звернув увагу, що я її, ну, типу, люблю. Ну, я її люблю.
А як вона, а як вона робила?
І вона, вона, вона не хотіла, щоб я з нею, ну, подружився.
Подружився, це означає, що в неї вже є кохання.
Оце дуже погано.
Але вона навіть дружити не хоче.
Саша, а от мене, я хочу тебе запитати. От, а, чи можна, от, ну це питання до всіх, в принципі, а чи можна закохатися удвох?
Ну, удвох, ну, не можна, але, в принципі, треба в одного закохатися, а, у, а, а двох просто треба вибрати із двох одного когось.
Це дуже важко, напевно, вибір такий завжди робити.
Ну так.
А може мені вибратися? Я маю три мільйони дівчинок. І я не знаю, яку вибрати, всі красиві.
Віктор.
А це у мене, мене, мене закохалася Крістіна, Юля.
І у тебе теж дуже важка ситуація, правда? Тому що от двоє, дві, дві закохалися.
Більше.
Ти їх рахуєш?
Рахуй.
Скільки їх там? Та їх там не дві у тебе, напевно, а чотири.
П'ять.
А як вибрати от ту єдину? От як? От що от для тебе от важливо у дівчині? Чекайте, бо це питання для хлопців, правда? От що, що вибрати у ній? Як вибрати ту?
Бо одна, одна є красива, одна некрасива, одна є красива, одна некрасива. Та вибрати мені красиву одну.
І, і ще, і ще можна так,
Я. Так.
Всі дівчата красиві.
от буває, що
От бачиш, мені подобається, мені подобається, що Саша сказала, що всі дівчата гарні.
ну, ну, не дуже можуть бути, ну, красиві, да, можете закохатися в красиву, тільки чи вона буде тебе любити?
Неважно, яка чи красота, чи не красота, головне, що усередині цієї дівчини, головне, що, вон, що вона тебе любить, що вона відчуває до тебе. Гла... Найголовніше то, що любить вона тебе чи ні.
Слухайте, от перше побачення, от тебе, тебе вже горить все там, так?
У мене вже горить любов. Да, бо я влюбився в неї.
О Боже мій, це дуже швидко якось.
Я вже не можу.
Це якось у вас дуже швидко все сталося сьогодні.
М-м. Да.
Або да. Мені влюбився.
Ти мене ігноруєш багато раз.
Саша, ти його ігноруєш?
Конечно. Коли ми з Максимом сиділи на лавочці, вона нас била книжкою.
І...
Неправда.
Да.
Неправда.
Отак.
А кого вона більше била, тебе чи Максима?
Максима і мене.
Ну, а кого більше, сильніше?
Неправда.
Да.
Баратай, не бреши.
Ти то не помниш, значить не знаєш.
Слухайте, от у мене до вас таке питання.
Обманщик.
Нюня.
Перше побачення. Як треба йти на перше побачення, як треба одягатись?
Ну, красиво треба одягатися. Ну так, ну так красиво у, у платічку таке, щоб не видно було ніг, довгі до підлоги.
Джентльмен. Ану. А-ау.
Щоб ніг не було видно?
Так.
Бажано так.
Так. Як на свадьбу.
Віктор, а от е, ти би, як, як би тобі сподобалась дівчина, в якому вбранні?
Та вона вже все розпотякала.
Завтра спотякалося.
М- може я?
То ти мою думку розпотякала вже.
Денис? Ну, добре, у тебе ж є ще інші думки, правда?
Вже нема.
Я хочу, щоб була от така от дівчинка. А мені все одно, щоб було в юбці. Або в май... В юбка майка, ні, не підходить. О, юбка, ру- рубашка, ні, ні, теж не підходить. Юбка.
І штани.
<laughs>
Квіти треба нести на перше побачення?
Да, да, конечно.
Конечно.
А які квіти? Які квіти?
Та любі.
Та люби.
Треба такі квіти, які жінка любить.
Якщо так важко в- вибрати квітку, для чого її взагалі дарити?
Для чого її взагалі дарити?
Для любові. Бо, бо квітка взагалі-то, взагалі-то означає, що
Символ любові.
Що означає?
квітка це означає, що, що вже у, укохались.
А на першому побаченні чи можна піти кудись в кафе?
Можна і в кафе, і в ресторан, або ще кудись можна піти.
Мож.
Ну, хоча б, б можна навіть піти, ну, кудись, ем, ну, в якийсь театр, або ще кудись.
І на мотоциклі покататися.
Що робити, от щоб ця от іскра, про яку ви говорите, от вона постійно горіла? Завжди дарувати якісь подарунки, так робити?
Або
Да. Ну, не тільки подарунки, цукерки, квіти, або ще е, до, е, під, е, піти з нею і в театр, подарити якесь ще кольцо.
мобілку подарити.
Чому от любов згасає от з часом, Діана?
З, з часом, якщо любов згасає, це то, що е, любов згасає, коли любов згасає, то це означає, що вона тебе покине. Що дівчина покидає, тому що вона зустріла іншого, вона, вона так на нього дивиться цілий день і зустріла його і пішла, і, і,
А чому вона покидає тебе? А того вже забула і все.
да, і не прийшла, і не вернулась.
Діти народжуються від любові, правильно? Все має бути від любові, так?
Ну, не тільки від любові, а ще й від чистого серця.
Від чистого серця.
А я, я би вам з радістю розказала, як появляються діти, але це дуже мені соромиться.
Лікарі врятували.
А про що ви там говорите двоє постійно?
Про секрети, секрети, секрети.
От коли у людей починаються якісь спільні секрети, це означає, що між ними якась іскра, електрика з'являється.
Секс.
Прикол.
Ні.
То треба
Можливо, так?
Це він перший начав.
з'їсти. То треба з'їсти електрику, щоб загласла іскра.
Ну, може, може це якісь знаки уваги починають?
Знаки уваги називаються.
Ясно.
Витріщайся на мене.
Бо я в тебе влюбився, кажу ж.
О, Боже.
Ой,
Це була програма чотири плюс один.
Я в тебе то точно що не влюблюся.
Сьогодні ми говорили про любов.
І я в тебе.
Нехай ця іскра у серці, про яку ми сьогодні з
Подивися на себе.
Коли я плакав, Тебе трикутна голова.
вами говорили, у вас ніколи не згасає. У нас в гостях були Віктор, Саша, Діана і Денис.
Тебе трикутна
До побачення.
а Віктор?
Я його сказав?